Наступні випадки трапляються часто, а це лякає. Ось збираний образ з різних консультацій. Дівчина каже: «Е, я спілкуюсь з одним хлопцем, і, і тут варто зробити паузу в її розповіді і визначити всі три слова. Спілкуюсь. Він двічі мені написав і замовк. Друге, там, час від часу переписуємось на загальні теми. Або по сорок повідомлень в день строчимо одне одному з детальним звітом, що робиться. І це все різноманіття вкладається в слово, що спілкуємося. З одним хлопцем. Перший, що написав, або п'ятий, що пише в такий спосіб, або три мінімум написують одночасно. Ну, але ясно, що всі по одному, тож не в груповому чаті. Е, з хлопцем. сімнадцять років, що я в нього була вчителькою в недільній школі, тут він виріс вже. Е, нормальний пацан, там, мого віку, або на два життя старший, який в мене був вчителем в недільній школі і ще досі боксує. Е, коли це все прояснили, окей, там все норм. Я за те, щоб молоді люди до весілля спілкувалися. Мало того, обов'язково пройшли дошлюбну підготовку. Як довго ви спілкуєтесь, я запитую. Третій рік. Третій рік? Ви серйозно? Окей, є виключення, коли молоді там чекають якогось рубежу. Хтось, щоб виконалось вісімнадцять, хтось, щоб закінчила е, інститут, хтось, щоб вирішились якісь там е, питання документальні, міграційні. Добре, таке очікування виправдане, хоча е, теж має свої ризики. Але коли нічого не заважає створювати сім'ю, а він третій рік спілкується, по-моєму, це red flag. Дівчата, ставте питання ребром. Ти щось думаєш робити чи не думаєш? Бо ж поки ти тратиш час з цим соціофілом, інші нормальні можливості від Бога проходять повз. Для інших ти вже зайнята, спілкуєшся вона з ним. Хлопаки, не морочте дівчатам голови. Маєш почуття, є кохання, яке може перекрити усі потенційні косяки в перспективі, бери, та й Бог тобі в поміч. Три роки спілкуємось. Я... Ви як за то думаєте? То нормально напишіть в коментах.